На початку дев'ятого століття князівство на річці Північна Морава, лівій притоці Дунаю, що у теперішній східній Чехії, приєднало або підкорило собі слов'янські землі, що лежали навколо нього, і домоглися фактичної незалежності від Франкської держави, створеної Карлом Великим. Великоморавське князівство об'єднувало в той час слов'янські землі на Середньому Дунаєві і його притоках – чехів, словаків, панонських слов'ян, східних словенців і східних хорват – і прагнуло звільнити від духовенства і заступництва німецького імператора і баварських єпископів. На думку більшості істориків, основні території Великої Моравії були розташовані в долині річки Морави в сучасній Чехії та в землях Словаччини. Припускають, що великі ранні середньовічні фортеці та значна скупченість поселень виросли навколо них, що важливі центри влади з'явились у цьому краї в дев'ятому столітті. Межі Моравії не можуть бути точно визначені через брак точних одночасних джерел. Наприклад, монахи, що пишуть у Фульдських анналах в дев'ятому столітті, очевидно, були обмежені знаннями про географію віддалених районів Центральної Європи. Крім того, великоморавські князі почали вести завойовницьку політику у вісімсот тридцяті роки, таким чином, межі князівства часто змінювались. Вперше назва Моравія згадується у західних джерелах в вісімсот двадцять другому році, коли посли мораван, серед інших послів слов'ян, прибули, прибули до двору імператора Франкської держави Людовіка Першого Благочестивого. Першим історично достовірним правителем Моравського князівства є Моймир Перший, засновник династії Моймировичів. Маючи мету хрестити Моравію, король Баварії Людовік Другий Німецький у вісімсот двадцять дев'ятому році передав землі Моравії під юрисдикцію єпископства Пассау. Моймир Перший підтримав християнських місіонерів і в вісімсот тридцять першому році єпископ Регінар Пассаурський хрестив його і всіх мораван. Князі Моймир Перший і Ростислав виступали проти агресивної політики німецьких феодалів. Боротьба з зовнішньою експансією змусили Велику Моравію прийняти християнство й створити власну церковну організацію.
Князь Моймир Перший визнав над собою номінальне верховенство франкських імператорів, але зберіг повну політичну автономію. У вісімсот тридцять третьому році він завоював князівство Нітра на території сучасної західної частини Словаччини, яким правив князь Прибіна. А у вісімсот сорок шостому році поширив свою владу на всю територію сучасної Чехії. Так утворилась Велика Моравія, яка згодом стала королівством. У вісімсот сорок шостому році між Моймиром і Людовіком Другим стався конфлікт. Король Східно-Франкського королівства звинуватив мораван у намірі відколотися, вторгся в Моравію, повалив Моймира і поставив новим князем його племінника Ростислава. Відомостей про подальшу долю Моймира немає. Приблизно у вісімсот шістдесят першому році Ростислав вирішив остаточно покінчити з впливом східних франків у Великій Моравії, тому звернувся до папи Римського з проханням надати вчителів, які могли б навчити місцевих священників. Однак папа не відгукнувся. Візантійські священники, які вже давно діяли у Великоморавії, запропонували звернутися з таким самим проханням до візантійського імператора Михаїла Третього. У вісімсот шістдесят другому році Ростислав разом із Святополком так і вчинили. Михаїл Третій радо використав такий шанс і у вісімсот шістдесят третьому році прислав Кирила і Мефодія, слов'янів за походженням. Результатом їх діяльності у Великій Моравії стало створення перш однієї з перших слов'янських писемностей – кирилицю. Папа Адріан Другий висвятив Мефодія на єпископа Моравії та Панонії, давши йому, як своєму легатові, всі місіонерські повноваження. Як Ростислав, так і Святополк були змушені у вісімсот шістдесят восьмих — шістдесят дев'ятих роках відбивати чергові напади східних франків. вісімсот сімдесятого року Святополк перейшов на сторону ворога і визнав суверенітет східних франків над його Нітранським князівством. Того ж року Святополк полонив Ростислава і віддав його до рук франків.
У листопаді вісімсот сімдесятого року франками були прислані власні графи Вільям та Енгельшальк, які мали виконувати роль регентів у Моравському князівстві при Ростиславові від імені короля східних франків. Святополк у Нітранському князівстві, який тоді надіявся, що стане володарем і в тій частині Великоморавії, що належала Ростиславові, відмовився визнати східнофранкську окупацію, за що його, разом з Мефодієм, ув'язнили. Улітку вісімсот сімдесят першого року під проводом Славомира виникло Великоморавське повстання проти східнофранкських регентів. Франки звільнили Святополка за умови, що він допоможе придушити повстання. Однак звільнений Святополк обернувся проти франків і переміг, ставши новим володарем Великоморавії. Його перемога означала остаточний кінець будь-якої влади східних франків у Великоморавії. По смерті князя Ростислава в країні правив князь Святополк, який провадив пролатинську політику. При ньому латинський обряд, поширюваний західними місіонерами, взяв гору над візантійським. У вісімсот сімдесят першому і вісімсот сімдесят другому роках Святополк знову був змушений оборонятися від нападів франків. У вісімсот сімдесят четвертому році між послами Святополка і Людовика Німецького був укладений Форхаймський мир, за яким Святополк зобов'язувався виплачувати східнофранкському королівству данину і формально визнавав його верховенство. Натомість він отримував перепочинок у боротьбі проти свого найбільш сильного супротивника і можливість завойовувати нові землі і перетворити Велику Моравію на потужну державу. Експансія Великої Моравії сприяла й росту її культурної переваги над сусідами. Вже у вісімсот сімдесят четвертому році Святополк підкорив землі у верхній течії Вісли. Далі він зайняв північ сучасної Моравії в околицях міста Опава. У вісімсот вісімдесятому році до володінь Великої Моравії додалася Сілезія, а також схід сьогоднішньої Угорщини в середній течії Тиси, що належала тоді болгарам. З вісімсот дев'яностого року частиною держави Святополка стала також Богемія і Лужиця.
У вісімсот вісімдесят другому році Святополк в якості союзника східнофранкського короля Карла Третього вторгся в землі своїх давніх ворогів – маркграфів Вільяма Другого і Енгельшалька Першого, і прогнав їх. Вони в свою чергу уклали союз з Арнульфом Каринтійським у Паннонії, який налаштував болгар проти Святополка. Проте Святополку вдалося розбити болгар і включити до складу своєї держави Паннонію, частину території Арнульфа Каринтійського. Святополк також проводив значущі суспільні та військові реформи, що допомогли зберегти сильні позиції Великої Моравії у Центральній Європі. До його реформ належала також і реформа церковного управління. У Нітрі було засновано єпископство, підпорядковане архієпископу Мефодію. У тому ж році Велика Моравія стала леном римського папи, що означало надання рівного становища східнофранкським королівствам. Святополк став де-юре королем, хоча й раніше іноді називався рекс, тобто король. В кінці правління Святополка римський папа внаслідок складних відносин і смерті Мефодія заборонив літургію на церковнослов'янській мові. Згодом папський легат був вигнаний учнями Мефодія. Князь Святополк правив до вісімсот дев'яносто четвертого року. У час Святополка Велика Моравія набула найбільшого свого розміру. Саме у цей період до складу держави входила територія Закарпаття. Святополк Перший помер у вісімсот дев'яносто четвертому році, заповівши своїм синам укріплювати державу і чинити опір франкам. Він розділив державу між синами. Князем Великої Моравії став його перший син Моймир Другий. Другий син Святополк Другий отримав Нітранське князівство.
Вже наступного вісімсот дев'яносто п'ятого року Святополк Другий, якого підтримував Арнульф Карантійський, повстав проти свого старшого брата. Розпочатий конфлікт дуже послабив Велику Моравію, і від неї стали відкладатися прикордонні території. Зверхність Арнульфа визнали Богемія та Лузація. Проте Моймир Другий зумів консолідувати сили. У вісімсот дев'яносто восьмому році він попросив папу прислати в Моравію нових священнослужителів, щоб зменшити вплив священників з Баварії. Баварці, незадоволені цією вимогою, послали до Великої Моравії свої війська. Однак Моймир Другий розбив їх і, більше того, зумів полонити свого непокірного брата. Втім, згодом баварці виручили Святополка Другого. Нова небезпека виникла, коли прийшли угорці. У вісімсот дев'яносто шостому році вони розселилися на малозаселених землях Великої Моравії вздовж верхньої і середньої течії Тиси, а в дев'ятсотих — дев'ятсот перших роках стали переходити Дунай і селитися на його правій стороні. Коли в дев'ятсот першому році угорці стали здійснювати набіги на землі Східно-Франкського королівства, німецька знать уклала мир з Великою Моравією, а Моймир Другий помирився зі своїм братом, який повернувся на батьківщину. Цей мирний договір також поклав край війні між Великою Моравією і франкським васалом Богемією, що йшла з вісімсот дев'яносто п'ятого року. У період з дев'ятсот другого по дев'ятсот шостий роки Моймир кілька разів відбивав напади угорців, іноді за допомогою баварських військ. Моймир Другий і Святополк Другий, ймовірно, загинули у дев'ятсот сьомий рік у битві при Пресбурзі під час угорського вторгнення. Наслідком цього вторгнення стало зруйнування більшої частини Великоморавії, її запустіння, поступовий занепад і подальший розпад. На територіях, що увійшли до Угорщини, слов'янське населення було асимільовано. Згодом Моравія стала частиною Чеського князівства.